Марш перемоги дніпропетровці пройшли святковим маршем і центральними вулицями міста. В руках вони тримали фотокартки своїх рідних героїв війни. Про їх героїчне минуле учасники акції розповіли і моїм колегам.
Пройти мирним маршем пам'яті зібралися десятки тисяч дніпропетровців та жителів області. Всі прийшли з фотокартками своїх дідів та прадідів, які пройшли війну. Олег Васильович сьогодні вперше приїхав на такий марш. Із собою взяв світлину свого тестя, який був машиністом.
Машинист бронепоезда. Вот эта медсестра, его сестра, э, воевала в Литве. Вот это сорок четвёртый год снимок. Это его брат Василий. Никого нет, конечно.
Марш перемоги вже не вперше проходить у нашому місті. Його започаткував Олександр Вілкул. Цього року марш став об'єднуючим заходом святкового дня. Народний депутат не зраджує традиціям і сьогодні особисто прийшов, аби разом із дніпропетровцями та жителями області вшанувати пам'ять загиблих героїв та привітати ветеранів.
Сегодня Марш Победы объединил весь Днепропетровск, так и память о Великой Отечественной войне должна объединить всех украинцев. Это фотография моего деда э, по маме. Воевал в финскую, воевал в Великую Отечественную, был э, ранен под э, Прагой, где и закончил войну. Это уже было десятого мая, кстати, сорок пятого года. Уже после Дня Победы даже.
Урочистою ходою учасники мітингу пройшли до пам'ятника слави, поклали квіти та вклонилися воїнам-визволителям. Далі колона за традицією рушила на фестивальний причал. Тут їх зустрічали гучними піснями та смачним ароматом польової каші. Це й дійсно свято зі сльозами на очах, говорить ветеран Іван Прудко. Чоловік від початку до кінця пройшов війну, зустрічав перемогу у Берліні.
Я й до сих пор вспоминаю ті годи, коли ми були в Берліні. Это, это не, німці навіть до нас приходили, поздравляли. Німці, саме німці.
Війна не щадила нікого і забирала найдорожче – рідних, друзів. І ті, хто зазнав цих втрат, найбільше зараз бажають, аби в Україні закінчилася війна. І над кожним із нас було й дійсно мирне небо. Ольга Далакова, Олександр Оленіченко, новини Т Р К «Регіон».